Михайло Гнатюк понад 30 років рятує життя онкохворим дітям. Якщо треба, прибігає на роботу серед ночі. Втрати маленьких пацієнтів переживає разом з батьками, а з тими, кого врятував, і досі підтримує зв'язок. Про складні випадки у медичній практиці та нові методики від заслуженого лікаря України далі у рубриці «Диво-лікар».
У його кабінеті на стінах дитячі малюнки та інші роботи від вдячних пацієнтів, багато з яких вже зараз дорослі й проживають за кордоном. Михайло Гнатюк працює у Чернівецькій обласній дитячій клінічній лікарні з 1988 року. Спочатку медбратом, потім лікарем в онкогематологічному відділенні. За цей час вилікував тисячі дітей. Пам'ятає багатьох, хто звертався до нього за консультацією.
Приходять навіть гості ті батьки, котрі втратили дітей, на жаль. Бо є такі форми, де дуже важко лікувати. Ну, неможливо, коли ти виліковуєш дітей, щоб ти їх не пам'ятав. Звичайно, прикро, що зараз такі батьки, що навіть, вибачте, отримуючи лікування, знають, що треба приходити, вони не приходять, навіть добрий день не кажуть, при тому, що тут вони пролежали 9 місяців.
Інколи у відділенні трапляються ситуації, коли потрібна термінова консультація лікаря, тому пан Михайло може зірватися з місця і прийти серед ночі. Каже, 80% свого життя проводить на роботі.
Я приходжу до 8 години. Буває таке, що я уходжу звідси в 6, в 7, в 8, буває таке, що до 11, буває таке, що вночі приїжджаю. Практично в мене всі лікарі практично в відпустку не ходять. Я не пам'ятаю, щоб я відгуляв тиждень у відпустці. Це нонсенс. Ну, у нас нема такого життя, як у других, знаєте, залишити на 3 тижні або на місяць кудись піти. Я це врахую, що це злочин.
Нині, з того часу, як пан Михайло працює в дитячій обласній лікарні, в онкогематологічному відділенні багато чого змінилося. Покращилися умови перебування, з'явилося нове обладнання та нові методики лікування.
З кожним роком з'являються якісь нові обстеження. І комп'ютерна томографія, і позитронна емісійна томографія, це ПЕТ-КТ. З'являється дуже багато і досліджень, міняється і імуногістохімія, з'являються другі моноклональні антитіла, з'являється і генетика дуже далеко пішла, тому що можемо знайти навіть ті ж самі там транслокації і пошкодження хромосом на такому рівні.
За свою медичну практику дитячий онколог бачив чимало зцілень, коли, здавалося, вже немає шансів на життя.
У нас була одна дитинка, котра була така кровотеча в неї, і пішло крововилив в сітківку, вона зараз погано бачить, там на одне очко практично не бачить зовсім, але вона приходить в гості, і вона тут займає в Чернівцях теж якесь високе таке положення, але вона до такої степені вихована, вона така правильна. Та, я пам'ятаю, той батько, на жаль, він помер, котрий ми переливали, дитина погибала, ми переливали напряму Це було давно, це було, напевно, більше 20 років. Напряму брали кров від батька другої дитини. На жаль, того батька дитини, дівчинка померла 15 років, а ми спасли другу.
Найболючішим для Михайла Гнатюка, коли доводиться втрачати маленьких пацієнтів.
Ви знаєте, останнім часом у нас були такі випадки смертей дітей в ремісії, коли дитина вже збирається додому, а, на жаль, вона погибає від буквально за пару днів від септичного якогось ускладнення. При тому, що ні температури немає, нічого, просто, ви знаєте, ми в тому році втратили двох дітей, бо у нас тут ремонти проводилися і тому подібне, і ми не могли нічого зробити. І це так на душі досі погано, тому що ти знаєш, що ти дитину довів до того, щоб через 2 тижні дитина пішла на підтримуючу терапію, а вона, на жаль, погибає. Це дуже важко. Дуже важко і для батьків, дуже важко для медперсоналу, для лікарів. Це надзвичайно, я скажу відверто. Дуже важко, знаєте, втратити дитину.
Михайло Гнатюк має звання «Заслужений лікар України», орден святого Пантелеймона та чимало відзнак і нагород. Проте диво-лікарем себе не вважає.
Повірте, це дуже важке життя. Дуже важке життя, коли ти проводиш в переживаннях, в стражданнях других людей, ти все переносиш через себе, ти хочеш допомогти, деколи виходить так, що ти не зміг допомогти, але все рівно то, знаєте, гложить. І деколи ти бачиш навіть свої помилки, коли ти щось не зробив, а якби зробив, може було би і краще.
Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини C4.